Zakupowe w dzień i w nocy, zawsze kupuję wszystko w dzień i w nocy, zamawia i wysyła na front. Tam jakby mogła, też bym tam się znalazła.
Мені було сімнадцять, коли почалася війна. Тато пішов в З С У, мама залишилась одна, брату три, а ніби вдвічі старший. На Новий рік скажемо, що цей був найважчий. Я б хотіла бути дитиною, не нести на плечах життя. Я могла залишитись осторонь, не дозволили почуття. Я хотіла б не чути звуки вибухів. Я відрізняю звуки салютів, звуків двигунів. Я хотіла б сім'ю вдома, але тато на війні. Я відрізняю, як летя, як летять літак, літаки і ракети. Я пишу в С М С, як ти, де ти? Мене давно не цікавили туси, думала вже доросла. Скільки я прожила? Хто зна. Мені вже двадцять. Триває війна. Я не встигла побути дитиною, сумна новина. Мною пишаються, мене хвалять і чужі, і друзі. Всім тим оркам поверніть по заслузі. Я знаю, що багато хто з нас вже звик до війни.
Wiem, że sporo z nas już przyzwyczaili się do wojny.
Багато кому з присутніх тут вона вже надоїла.
Sporo osobom, które tu są obecne, już ona się znudziła.
Це помітно по кількості донатів на збори.
To widać po ilości donatów na, przez zbiórkach.
Але чи можна звикнути до того, що кожного дня в Україні
Ale czy można się przyzwyczaić do tego, że codziennie w Ukrainie
гинуть чиїсь сини, брати, дочки, матері, батьки?
giną czyjeś synowie, córki, dzieci, rodzice?
Можна звикнути до звуків вибухів, але не можна звикнути до смертей.
Można się przyzwyczaić do dźwięku wybuchów, ale nie można się przyzwyczaić do śmierci.
Тому я закликаю всіх робити максимально від себе, аби пошвидше закінчити цю війну перемогою України.
Dlatego ja przywołuję wszystkich, żeby maksymalnie dać z siebie tyle, żeby doprowadzić do zakończenia tej wojny w Ukrainie.
Я привезла з собою з України декілька шевронів.
Przywiozłam ze sobą z Ukrainy kilka szewronów.
Один з них шеврон батальйону мого батька «Хай сміливих смерть обходить»,
Jeden jest szewronem batalionu mojego ojca, niech, niech śmiałków śmierć obchodzi,
які воюють на Донецькому та Херсонському напрямках.
którzy walczą na kierunku donieckim, chersonskim.
А також це Е, шеврон чотирнадцятої бригади З С У,
Także to jest szewron czternastego, czternastej jednostki Z S U,
загартовані в бою, які, які воюють на Харківському напрямку.
zahartowany bojem, które walczą na kierunku charkowskim.
Е, Ці шеврони, їх всього чотири, можна придбати за донат. Мене можна знайти там збоку, за будь-який довільний донат, який піде на допомогу і припинення агресії Росії.
Te szewrony można nabyć za donat na Z S U i ten donat pójdzie na powstrzymanie zbrojnej agresji Rosji na Ukrainę.
Тому, якщо хтось бажає зробити свій внесок в перемогу,
Dlatego, że jeżeli ktoś chce przedłożyć swój, zrobić swój wniosek w zwycięstwo,
то шукайте мене збоку.
to szukajcie mnie tam obok.
Дякую за увагу.
Dziękuję za uwagę.